Я урочисто присягаю чесно і сумлінно виконувати обов'язки слідчого, керуючись тільки Конституцією та законами України. Бути
В свій час саме зі слів цієї клятви стали на шлях боротьби із злочинністю слідчі слідчого відділення районного відділу УМВС Бердичева. 1 липня вони відзначають своє професійне свято. За останні 6 місяців бердичівськими слідчими проваджено 246 кримінальних справ. З них закінчено 142, з яких 123 передано до суду. Колектив відділення молодий. З 15 працівників майже половина працює у слідстві трохи більше року. Четверо правоохоронців нагороджені грамотами міністра внутрішніх справ. Капітан Дмитро Вакса в органах працює з 2000 року.
Спочатку працював на посаді дільничного інспектора міліції 3 роки. Після цього був переведений в слідство. Робота слідчого, це вважається в органах внутрішніх справ, це як елітна служба. Чому? Тому що взагалі завжди в слідство брали людей з вищою юридичною освітою. Тобто, що це були кваліфіковані, нормальні юристи.
Не дивлячись на молодий вік, на рахунку капітана не одна розкрита справа.
Саме в Бердичеві, наприклад, в мене в кінці минулого року була досить цікава справа. Два мешканці міста Бердичева, молоді хлопці по 20-25 років, грабували людей на вулицях. Діяльність їх, така в лапках назвати, тривала близько місяця, але вони були затримані, заарештовані. Всього таких подвигів рахувалось тільки за один місяць шість. Шість, з яких і розбійні напади, пограбування, крадіжки, шахрайства.
25 років працює в правоохоронних органах Валентин Ковтун, з яких 14 у слідстві.
Працював спочатку в ДАІ, відпрацювавши 5 років, поступив в Національну академію внутрішніх справ у місті Києві. Далі, після її закінчення, направили працювати в слідче відділення Бердичівського райвідділу, де працюю до даного часу. Спеціалізуюсь на розслідуванні дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками.
За думкою Валентина Броніславовича, не кожен може стати висококласним слідчим.
Слідчу роботу потрібно любити, і це потрібно цій роботі віддаватися повністю. Тут потрібна скрупульозність, віддаватися їй потрібно. Це робота така, як і робота аптекаря, мабуть, так можна виразитися. Да, нелегка, але вона, сказати, почетна робота.
Слідчі Бердичева кажуть, що об'єктивність та справедливість, честь та гідність – не тільки слова з клятви. Це принципи їхньої щоденної нелегкої роботи.